Максим, тут кажуть, тобі за таку кладку треба руки повідбивати.
А чо?
Я не знаю, спитай, що їм не подобається.
А як тут по-другому?
Ні, по-другому можна. По-другому можна, але ну, я не бачу в цьому сенсу. Я не, не розумію, навіщо витрачати свій час, щоб зробити по-другому. По-перше, там у нас уже за цією кладкою йде сусідська стіна. По-друге, тут нема ні площин, е, ні площини, ні рівня. Чорнова кладка. Е, тут буде все штукатуритися, все в дев'яносто виводитись. І я ну, не, зовсім не розумію, навіщо витрачати свій час. І хтось нам пише, що воно там упаде. Нічого воно не упаде. Свіж, свіжа, вчора, з вчорашнього вечора положена. І нічого їй не буде. Зовсім нічого їй не буде. І вона простоїть довше, чим ви і я вместе взяті проживемо.